Привіт, банда. З п'ятницею тринадцятою вас. Хлопці, будьте уважні та обережні сьогодні вечором. Дівчата будуть літати на мьотлах. П'яні. Ой. В общем, що, накидали нам трохи задачок. І що, слава Богу, бо погода вже дозволяє. двадцять градусів зараз на дворі. Е- комфортненько. Да, спали сьогодні вже ночі, встали, закрили вікно в хаті перший раз за півроку. Поїдемо, значить, що, попробуємо знайти е, розсаду на город. Знайдемо цю кальчі Віва, е, ну, то есть известь.
Віва.
Якщо знайдемо, якщо не знайдемо, то прийдеться в Монреаль, да, в Канаду їхати за нею. От, е, і ще у нас є кучу всяких інтересненьких задач. Ну, ми вам всі карти ж відкривати не будемо, але покажемо, де що ми шукаємо, що нас цікавить. І під кінець же ж треба буде не забути забрати цю газетенку додому. Да, і полистати, показати вам італійські ціни. Бо я просто хочу це зробити для того, щоб люди інколи просто розуміли. І понятно, що це всі акційні ціни, але які акції, знаєте, знижка п'ять-десять відсотків, то не, я не вважаю, я дев'яносто відсотків знижка, то знижка, а це таке. От. Бо ось от тільки, тільки що балакав з Колею, з Наталкою е, по телефону, ми спілкувалися і, ну тако, знаєте, вроді, що, як обично, як ні о чому балакаємо, але прийшли до того, скільки уходить грошей там в місяць на ті школи, садики, так далі т.д., на, на їжу і на все інше. І ви знаєте, в мене очі на лоб лізуть. Ну, якщо шістдесят-сімдесят тисяч як мінімум на місяць у них уходить, це без комуналок, без садиків, без нічого, то ви уявляєте, да, це скільки? Це майже дві тисячі євро, ну, то ми тут живемо на, скажімо так, на півтори, так із них тільки, считайте, скільки більше половини уходить за квартиру. От, а остальне тільки бензин, вещи, ну, і це, це ужас якийсь, на самом деле це ужас. Ну, ну, в общем, покажу вам ціни, подивитесь, а, я що це я не туди поїхав, нам же ж туди треба було. Ну ладно, все, забалакався, давайте, зараз будемо знімати, показувати, що до чого, як. Хе, дивіться, ці Сітроени доволі часто попадаються, а Рено Мегани, <laughs> я навіть не знаю, Меган, не Меган, ну, панорама, бачите, всі діла.
Я Меган.
Дивіться, які стеклоподъемники такі на стол. О, коробка передач на, на цьому, на красотища. Рено чотири Т М. Клас, да? Машинка. Огонь.
Чуєте, ну в Італії тако побачити Мерседес С-класа, це, знаєте, як ото динозавра побачити вживу. От. Ну, то таке. Мені іноді хочеться цих італьянців, знаєте, як то кажуть, придушити. Купляю розсаду. Ну, і щоб ви понімали, да? Ну, е, даже, даже ті, хто понімають, скажімо так, більш-менш, оце значить, попробуйте розібратись. Каже, що тобі, ну що ти будеш брати? Я кажу, оце і оце. Вона каже, а, це бракачині, бракаліні, бракапіні, бракасіні, бракапуні, бракашмуні. Все, оце все разне. У вас що там? Ну, фантазія взагалі не працює, коли ви де, деякі речі називаєте. І одне цукіні. Все, бракачині, бракаліні, бракапуні, бракашмуні і одне цукіні. В общем, взяли оце на розсади на п'ять євро. Так що я вважаю, що це нормально. Під'їхали, стали під деревом, назвали його дерево кропива. Листя як у кропиви, бачите? От. Там є якісь ягодки зелені на ньому ростуть. І Юля вже попробувала, каже, не смачні.
Не смачно.
Ну і все, все, хватають як ці. Ой, хай Бог милує. Піді... О, диви, хміль росте чи ні?
Хто?
Воно, хміль росте на заборі.
Який хміль, та ти що?
А що то?
Ні. То ми з тобою дивилися, квітка якась, але то не хміль, ти що?
А. А, ні. За... Що, в мене вже теж зрение сідає? Ага. А, диви, агрус.
А, агрус.
Попробуй, вкусний чи ні?
Ні, ні, я на дієті, ні.
В цей раз не хочеш пробувати?
Ні, ні, ні.
Ну, як хочеш. Слухайте, ну як похолодало, ось двадцять один градус пише зараз мені. Ну прям небо, хмари, вообще горизонт, гори як намальовані. Зовсім інакше це, коли немає димки. Прям дивишся, це треба вживу, звісно, це ще через грязне лобове стекло. От, і, і цей. Ну дивіться, да, прям насичені такі кольори. Красота. Юля каже, якщо хочеш на, со сторони глянути, Слава, як ти ночі спиш, ось, каже, дивися, копія. Одіяло там, подушка там, я поперек кровати, Юля на полу. Ну так а що, хто на що учився? Ех, мені пам'ять з детства до сих пор ці коврики нравляться, всякі такі. Дивіться, як тут зроблено. Тут типа робочий кабінет, туалет, санузел. І виходиш, тут спальня така. І такий же ж ковричок теж. Типа під старовину. Ну і стоїть як збитий ковер-самолёт прям. двісті п'ятдесят євро. Ну нічого так, сучасненько.
Саме більше, знаєте, що мене лякає в цій житті, тим більше вже опыт же ж є в цьому ділі, коли ось зараз рано чи пізно почнеться робитися ремонт, і коли діло доходить до уже всяких цих приколясиків, аксесуарчиків і всього остального. Коли починаєш вибирати той самий кран або ще щось, ну, хочеться, тільки самому хочеться ж купити не один, а два чи три, знаєте, бо нравиться і той, і той, і ти не можеш поняти, який тобі нравиться більше. А ще ж є, і ти не один живеш, комусь ще нравиться щось друге, і, і, як правило, вообще друге, навіть не приблизительно таке, як тобі, ой, то вже починається. Ех, Коля з Юлією мені нравилися в цьому плані. Вони по п'ятнадцять разів на день розводилися, коли робили в хаті ремонт. <laughs> Я думаю, що всі так роблять. Оце благодарочка тому, хто до сих пор оце. Але я більш чим впевнений, що більшість дітей на сьогоднішній день геть не знають, що це таке, а якщо і знають, що це, що це калькулятор, то як ним користуватися точно не знаю. Що, Юля, вспомнила своє трудное детство, що де- дерев'яні игрушки, прибитые к потолку, скользкий подоконник. Бачите, все із дерева.
А я все гривень.
М. <laughs> Ні, ну прикольні ці дерев'яні вироби. О, лось, а в мене кінь був, по-моєму.
І в мене коник був.
А олівці тут прямо олівці, бачите, такі, да? Конкретні.
Угу.
Угу, прикольно. А взагалі у них тут вироби з дерева дуже.
Тільки шкода, що це десять.
Не знаю, хто їм поставляє це все діло, але дуже таке цікаве. Ех. Краски, шмаски. А отут, не дивлячись на те, що я чоловік, інколи я люблю прям, знаєте, тако походить і по це. Раніше я думав, що в таких магазинах воно, знаєте, неоправдано дорого стоять ці каструлі і все інше. Але колись мама мені передала з Італії в Україну каструлю і київську. Якщо я знайду щось схоже або таку, я вам покажу. В общем, у неї була така якась кругла форма. Ну, в общем, каструля вроде як каструля, но фішка тої каструлі була в тому, що от ми, хлопці, всі, хто зараз даже дивиться, і цей, пам'ятаєте, вона така була блискуча, як ото ті, і кругла. В общем, в, в чому була її фішка? Закипала вода, допустим, кидаєш туди гречку і можеш все, виключати газ, забирати її з плити, і в ній то все доготавлювалося. Цей борщ там такий намлівав в тій каструлі. М-м. А температура трималася, ну, гаряча, ну, я не знаю, півдня, а то й більше. В общем, за счет її форми і того дна, і, наверное, якогось металу, я вам скажу, що воно дуже-дуже хороша була. І, ну, соответственно, вона і дорога була, але це.
Є вещи, за які стоїть, як то кажуть, гроші заплатити. Слухайте, ну а тарілки, наприклад, е, і оці всякі набори, ну я б сказав би, що і недорого. Це ось за чотири тарілки глибокі, або ось з, з, скільки, чотири тарілки сім п'ятдесят. В Risparmio Casa є теж красиві тарілки, але там два п'ятдесят, три євро одна штучка. І вони, ну, скажімо так, ну, теж симпатичні, але ось як, ну, берете на якість, знаєте, пробуєте, то це якось, ну, воно поприятніше, я не знаю, якось дорожче, знаєте, виглядає і цей. Ну, мені, наприклад, нравится. Я б не сказав би, що це занадто дорого. От. Не знаю просто даже з чим порівнювати. Між магазинами, цінами, між качеством хіба що. Угу. Як ото назад в минуле, да? Як заходиш в цей відділ коврів, я як вспомню, як почали ми з Польщі ці коври. Боже, а як когось свадьба. п'ятнадцять чоловік прийшло, сімнадцять із них подарило коври. Хто один, хто два. Та хата вся бідна в коврах, і на стінах, і ще тільки на потолок не прибивали, але може хтось і прибивав, не знаю. У нас тільки на стінках біля кроваті, біля кожної кроваті висіло. Це ж типа і тепліше, і красиво, коли ковер на стінці висить. Ні, ну такий ось мені нравится. Ну, не на стінку, я маю в виду тако. О, таке я щось люблю. Бо скільки їх тут є, які хочеш. Да. Хто це? Буратіно руки хтось відірвав. Чи це на входній двері вішати тако, коли мають до тебе прийти там з енерго цього, звідки там ото приходять. Дивіться, ну, то що надо. Приходите к нам в гості, нас дома нема. Керосинові лампи, помните? Я думаю, що всі. Конечно, помните. Якщо я помню, то і ви должны помнить. О. І все мені нравляться такого плана, знаєте, ці ночнички симпатичні. Цю Моналізу вже так замучили, що вона, вона вже вирішила дати лаптя з, з рамки, тікає вже з картини. У нас, а, у мами ж така висить, тільки в, з цього, як вона називається? З мозаїки тої викладена. Що це за чудо растіння? Воно живе. Ну це прикольно, різнокольоровий. Хм. Воно їсти його можна, а ну надо Юлю гукнуть, хай попробує.
Бо я ще молодий, мені нельзя все подряд пробувати. Мені тільки проверене. В общем, ребятки, що, прийшли ми все-таки в Леруа Мерлен. Е, шукаємо вже все в Кальче Віва. Але, ну, я вам скажу, що це самий кончений магазин, який я знаю на сьогоднішній день. Ну, от даже візьміть, да, ми все-таки купили, купляли ж землю недавно в тому. двадцять літрів ми купили за євро чи за євро п'ятдесят. Тут десять літрів сім євро. Що це ви? Я не знаю. З примесями золота, алмазів і, і все остальное. Що це таке?
Кажу ж тобі, градусник ректальний для самих самих непослушних.
О. О. А це що, отсікатель?
А?
Буйок цей, щоб глибше не за...
Не надо, да, що до предела і все, і хватить.
Ого, ого, нічого себе.
Бач?
Пределы.
Ну.
А ось басейн. Такий, як в наших сусідів, тільки в наших кращий квадратний, це круглий. чотириста чотирнадцять євро. За що? Альон, це ж правильно я помню, чи, чи щось я путаю? Це щось десь ось в цьому районі, правильно? Ну, на цій вуличці, ось як до Алі їхати, до тебе, отут воно, в началі, де аптека, оце все. От, отут же ж ми тоді десь паркувалися. Правильно чи ні? Бандочка, зараз я вам так пролистаю цей пені. Ну, хто може буде дивитися на кількість процентів знижки, хтось може буде дивитися на саму ціну, з чимось порівнювати. Але перед тим, як почнемо листати того журнала, хочу сказати, висказати своє недовольство по поводу все-таки Leroy Merlin. Це дійсно самий кончений вообще супермаркет, який вообще існує. По-перше, дорого. По-друге, обслуговування ну ніяке. По-третє, е, дезінформація ужасна. Тобто цей Кальче Віва, е, який цей изначально ми його знайшли в інтернеті, показало е, Leroy Merlin. Значить, я розумію, що там втричі дорожче, починаю їздити шукати по інших магазинах, думаю, на крайняк, якщо ні, то заїду туди і там візьму. Ну і що, так і вийшло. Ми там пару мелких магазинів обійшли разом же з вами, там зайшли де розсада, вона щось нам непонятне предложила, замість того Кальче Віта ми відказалися. Е, Віва. От. Е, потім же ж в Ікеї не знайшли. В Леруа Мерлен зайшли, питаємо у цих, вони нас чуть ли нам не посилають, ніхто на нас не звертає уваги. В конечному результаті, я маю в виду із цих робітників, в конечному результаті, коли ми все-таки одного там прижали до прилавка, кажу, де ось, бач, ну, показано на сайті, що у вас воно є, ось така ціна.
Угу.
Він каже, а, ну, це на сайті написано, а в нас його нема. Ну, то вибачте мене. Якби я був зайнятою людиною, ну от як в принципі не був на лікарняному і жив би не біля того Леруа Мерлен, і вибрав би час, время, там якийсь день, поїхав би спеціально туди, щоб його взяти, а його, оказується, нема, бо на сайті є там, і ще я ж кажу, плюс до того всього воно дорого стоїть, і ще й тобі е, гнуть якісь там матюки в, в твій адрес, що ти там ще до них типа цепляєшся, що ти не бачиш, вони ж там зайняті, понімаєш, вони в телефонах, вони працюють. В общем, недовольний. Якщо можна було по то зв'язочки ставити від одного до п'яти я б їм мінус п'ять би поставив. Так, ну дивіться, це що, тут, це тут указано, на які торгові марки, да, іде знижка.
Так.
Ну і потім, собственно, самі цей.
Угу.
Я так бистренько пролистаю, я думаю, що кому на чому десь буде цікаво зупинитися, той просто собі нажме на паузу і буде вам все, буде вам щастя.
Угу.
Люди, ну я вам скажу. Ціни. А, мама, ми купили все-таки, де? Це, це мені просто я щось схоже побачив.
От щось таке ми взяли, да?
Ми, знайшли ми такий самий творожок, почти як ти з Германії привозила. От, який ми останній раз вхекали в ті наліснички. Так що ми купили, я ще не пробував, я попробую, якщо він буде такий самий, то буде нам щастя. Так, бухлішечко.
Угу.
Запоминаємо, фотографуємо. Зрительна пам'ять у всіх хороша. Ну, я вам по пиву скажу, що навіть без акції циганське. Ой, скільки вже я не п'ю. Хай Бог милує.
Ой, скільки?
<laughs> Місяць.
Ось
Що? Місяць?
трагедія.
Да. Трагедія. От. То пиво доро... дешевше на двадцять копійок. Не без акції даже. Це, ну, то есть уже. А, ну, а сметана, ми з мамою дивилися, сметана дорожча. Але може, знаєте, як то кажуть, і торгова марка і інша, може воно і вкусніше. От, дивіться, ну, все на такі вещи.
Хімія різна.
Хімія, да. Ну, хімія, ми знаємо, де саме дешевше купляти, це в Risparmio Casa, і тим більше, якщо ти купляєш іменно їхню, то взагалі шикардосно.
Угу.
Що це? Ну, все, дивіться. Стиральна машинка Канді. Пожалуйста.
двісті дев'ятнадцять євро.
двісті дев'ятнадцять. Я понимаю, ну, а у нас така у бабці. Ну, і економ варіант, чуєте, ну, даже ось взяти пилісос за двадцять дев'ять євро.
О.
Я розумію, що він може бути не, не фонтан, але ж хоч певний якийсь час. Якщо він тридцять разів хоча б попилісосить, то вже можна йому буде дякувати.
М, О, дивіться, швейна машинка за сто євро.
Ну, це, да, це, я думаю, швейну машинку треба, якщо купляти, то є вещи, за які стоїть заплатити все-таки гроші, як на мене. От. Ну і, собственно,
О, диви, цей блендер з этим, з міксером, да?
да, а ми там дивилися з мамою, тоді заходили, вообще все було по десять євро із таких цих причандалей. Ну, то есть нічого так, да? Що скажете?
Угу.
Пишіть, кажіть. Даже хочу сказати на прикладі цукру, цукру і олії такої. Тобто я даже не беру знижку до уваги. Ми купляли без знижки за десять євро, тут воно вісім дев'яносто дев'ять. І навіть той самий сахар. В Екомі він стоїть рубль там тридцять чи рубль сорок без знижки. І тут без знижки він стоїть рубль п'ятнадцять. Тобто він навіть без знижки дешевше, ніж в будь-якому іншому магазині. Все, пишіть, що ви думаєте по цьому поводу. Всім гарного дня.